Псалом 3. Молитва спасіння від ворогів. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене! Багато кажуть моїй душі: нема йому спасіння в його Бозі. А Ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.